Так, пан Іван питає, розкажіть, як у вас зроблені стіни в жилих приміщеннях по шарам, ви використовували стеклохолст? Упасі Боже, ні. Я не використовував. Значить, ті, хто за мною слідкує, знають, що я багато років займав, займався елітним оздобленням. Тобто я зразу після інституту потрапив в фірму, котра займалася оздобленням, і потім десь до дві тисячі вісімнадцятого року, не знаю, двадцять, може дві тисячі двадцятого, я вже не пам'ятаю, ми з Юрою займалися оздобленням квартир, офісів і так далі. Але нам вже стало настільки важкувато, от, тому що ми не можемо конкурувати вже з молоддю. Все ж таки оздоблення, воно потребує більше енергії, більше драйву. От, тому з віком стає доволі важко все це витримувати і психологічно також, тому що е, ті, хто не працював прорабом, не може цінувати цієї професії. Це дуже важка професія. Тим паче в сучасних Ж К з, з цими їхніми правилами і так далі. І тому, коли я будував цей будинок, у мене була одна умова. Я її поставив сам собі. Я сказав, жодного, жодної стіни під яєчко, стеклохолстом тут не буде, ніде не буде. Я хочу криве, я хочу, щоб було от як руки зробили, так вони зробили. Все. Тому, пане Іван, нема у мене жодної вилізаної стінки, навмисно немає. Немає стеклохолста, навмисно немає. Не хочу. Просто не хочу. Ось тут от воно все це. Оці от елітні ремонти всі, ось тут от вони. Розумієте? Оце от вилізування, це зараз ще є там малярні прожектора, да, а, а ми працювали, ми ж вилізували під звичайні лампочки, блін, котрі очі вижигали. Це ж пісець, як, як згадаю, як дівчата, хлопці, це знущання просто. Зараз механізація є, а раніше все вручну затирали, шліфували. Це Армагеддон. Блін, я як згадаю, а пилісоси коштували, я не знаю, як космічний корабель, блін, будівельний пилісос. Зараз це все доступно. Тому ринок змінився, технології змінилися, так, стало все легше. Але ніякого стеклохолста у мене немає. І тріщин теж. <laughs> Зарази не знайшов поки що. <laughs> Навіть на плиті П К немає. Уявляєте собі? От, блін. А, я, я ж цей е, обої вінілові підфарбування поклеїв і все. От на, на стелю, там, де у мене плити П К. Е, значить, тому, е, так як я будував цей будинок по тим правилам, про котрі я вам розповідаю, у мене наступне. Будинок цегляний. Кладка двісті п'ятдесят міліметрів, клали ми на теплий розчин з додаванням перліту.
Так як будинок періодичного проживання, я всі стіни, мені хлопці поштукатурили складним розчином. Тобто це цементно-вапняний розчин. І для того, щоб зменшити інерційність цього будинку, тому що він утеплений до нормативу, і при, ну, при цеглі, ну, при звичайній цеглі, повнотіла цегла у мене, це зайва інерційність. І для того, щоб її зменшити, <clears throat> я поштукатурив стіни складним розчином з додаванням перліту десь біля двадцяти відсотків. Тому у мене будинок прогрівається більш-менш швидко і тримає тепло. Тобто це такий компромісний варіант якраз для будинку періодичного проживання. Далі, так як я будинок е, планую заморожувати, і він в перші роки так і експлуатувався, я взимку тут не жив, ви можете це бачити по вебінарах. От, е, приїжджав сюди наїздами, то я обирав технології, котрі дозволяють мені будинок заморозити повністю. Тобто вимкнути опалення і не обігрівати його. І тому я використовував шпаклівку на основі цементу. Звичайну фасадну шпаклівку для фінішного оздоблення. І так як я не хотів все це вилізувати, от мені просто е, зробили фактуру на цій шпаклівці. Прямо на от цією шпаклівкою зробили фактуру і пофарбували силіконовою фарбою. Все. От все моє оздоблення. І от скільки тут було людей, і наші родичі, да, там і друзі тут були. Щось, знаєте, друзі, от ніхто не приїхав з лазерним нівеліром, ніхто не приїхав з рейкою, ніхто навіть слова мені не сказав, що у нас такі стіни, що вони не вилізані. Ніхто і слова не сказав. От повезло їм. От якби сказали, то я б їм сказав. <laughs> А так навіть не було б приводу. Розумієте? Це те, що я кажу, коли, друзі, у вас обмежений бюджет, ну так будуйте як з обмеженим бюджетом. Що ви випендрюєтесь? Оце от ти рахуєш людям кошторис, дорого. Кажу, ну добре, давайте здешевшуємо, давайте не будемо робити це, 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 давайте тут простіший матеріал візьмемо. Ні, не хочу, ви дорогі. Ну добре, ну добре, я показував вам кошториси. Ми можемо побудувати, як будують на продаж. Будь ласка, он будинок з газоблоку п'ятсот доларів метр квадратний робота з матеріалом. Тільки я, буде одна умова от такого будівництва, щоб ви не згадували, що, що я <laughs> мав до нього стосунок. Все. А так, да, можна побудувати без проблем. За п'ятсот баксів метр квадратний. Не вірите? Замовте, я вам збудую. Захочете ви в ньому жити чи ні, ну це вже інше питання. Але я збудую. Так, йдемо далі.